Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2020-2021 років. 24 листопада 2020 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група G, четвертий тур. Київське «Динамо» Мірчі Луческу у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає каталонську Барселону Рональда Кумана. 4-0 Барселона перемагає. Гол Серджіньо Деста, дубль Брейтвейта та гол Антуана Грізмана принесли Барселоні перемогу. Ну, давайте, друзі, згадаємо даний матч. Розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Динамо Київ 4-4-1-1 стартова розстановка у киян, головний тренер команди Мірча Луческу, Георгій Бущан у воротах, Ілля Забарний, Віталій Миколенко, пара центральних захисників. Томаш Кендзьора, Олександр Караваєв по флангах, Денис Гармаш, Шепелєв, півзахисники, Шапаренко, Депена. Також діяли як півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, та Беніамін Вербіч у нападі. Це стартова розстановка киян. Барселона, Рональд Куман, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка Барселони, Марк Андре тер Штеген у воротах, Клеман Лангле, Оскар Мінгеса, пара центральних захисників, Фірпо, Дест по флангах, П'яніч, Аленья, центральні опорні півзахисники, Педрі, центральний атакувальний півзахисник, Філіппе Коутіньо, Тринкан по флангах та Брейтвейт у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Тепер, друзі, давайте про сам матч будемо говорити. Ну що ж, друзі, Барселона заволоділа територіальною ініціативою, більше Барселона володіла м'ячем, Барселона більше атакувала, створювала моментів більше Барселона. Але кияни надійно захищалися, і команда Мірчі Луческу і справді дуже, знаєте, друзі, непогано захищалася, і пригадується контратака. Доволі таки непогано пройшла на останніх хвилинах першого тайму. Хороша була контратака і хороший був удар. Але Марк Андре тер Штеген, якщо не помиляюся, там Депена якраз там пробивав, але Марк Андре тер Штеген і справді врятував Марк Андре тер Штеген Барселону від пропущеного м'яча. Хороша пройшла контратака у київського «Динамо». Перший тайм завершиться. Барселона більше володіла м'ячем, більше позиційно атакувала. Але сказати, що були там якісь 100% моменти у Барселони, Да я би такого би не сказав би. В принципі, кияни дуже надійно захищалися. До речі, друзі, в цій групі G ще були такі команди, як Ювентус та Ференцвараш, тобто Ференцвараш, Ювентус, Барселона та Київське Динамо. Ось така була група. На другий тайм у Динамо вийде Денис Попов, Белюце, Леднєв, Андрієвський та Супряга. Барселона вийде Де Ла Фуенте, Фернандес, Жорді Альба, Пуч та Антуан Грізман. Другий тайм розпочинається з дуже перспективної атаки київського Динамо. Це було 46-та хвилина матчу, Барселона володіє м'ячем. Віталій Буяльський, м'яч перехоплює Буяльський, Вербіч, Беньямін Вербіч заходить на удар, пробиває Вербіч, але Марк Андре тер Штеген відбиває цей удар. Хороший такий був момент у Беньяміна Вербіча, ну не вдалося киянам його реалізувати. 52 хвилина матчу. Барселона проводить свою атаку. Хороша, причому йде атака у Барселони. Педрі, передача. Аленя на Брейтвейта, той далі на Деста, Дест удар, гол. Дест забиває гол, Брейтвейт хорошо виконує передачу на Серджінія Деста. А Дест виходить один на один і свою нагоду Дест реалізував. Пробиває Дест в дальній кут і забиває гол. Здається, Барселоні якраз то на 52-й хвилині матчу рахунок відкритий. А потім Барселона ще один момент створює. 57-ма хвилина матчу. Трінкан подає кутовий з лівого фланга. Подача Мінгеса, скидка головою на дальню стійку. Брейтвейт замикає дальню стійку 0-2. А подвоює перевагу датчанин. Дуже хороша скидка пішла Оскара Мінгеси на дальню стійку. А там Брейтвейт пробиває та забиває гол Брейтвейт. І рахунок у матчі вже стає 0-2 на користь каталонської Барселони. Забиває гол Брейтвейт 0-2. Але кияни не здаються і пригадується, в принципі, непогана атака пройшла на 64-й матчі. Хороша контратака, і дуже здорово кияни все розіграли. Там пішла передача на Віталія Буяльського, той далі на Депену, продовжив Депена, б'є, Депена не забиває. Хороший був момент у Депени, дуже хороший момент був у Депени. Але не вдається цей момент реалізувати. Там Вербіч, якщо я не помиляюся, атаку розігнав. Віддав передачу на Віталія Буяльського, і там Вербіч обіграв футболіста Барселони, якраз віддав передачу на Буяльського, Віталій Буяльський в один дотик віддав передачу на Депену, але той не реалізував свій супершанс.
Не забило київське Динамо, а ось Барселона заробить право на пенальті. Піде подача з лівого флангу, там Брейтвейт пробиває головою, Бущан відбиває навіть удар Брейтвейта, але Денис Попов прихопив датчанина, отримав за це жовту картку, і суддя назначає пенальті. Тут такий Брейтвейт, який заробив пенальті, сам же його датчанин виконує, пробиває і забиває гол. Пробиває в правий кут, туди саме стрибає Жора Бущан, але датчанин пробив настільки точно, настільки сильно, що такий удар і справді відбити було неймовірно важко. 3-0. Потім там ще був момент у Трінкана, ні, не у Трінкана, у Пуча. Був непоганий момент, не вдалося його реалізувати каталонцям. Справді Барселона дуже сильно виглядала, дуже сильно виглядала Барселона і справді. Кияни намагалися забити гол, принаймні один. В принципі, я би не сказав би, що взагалі динамівці якось безнадійно виглядали. В принципі, моменти у киян були. Але ось на 90 плюс другій хвилині Барселона ще проведе хорошу атаку. Жорді Альба дуже здорово отримав м'яч Жорді Альба. І справді Альба виконує простріл, Антуан Грізман приймає м'яч одним дотиком, другим пробиває і в дальній кут Антуан Грізман все-таки переправляє м'яч в сітку київського Динамо. 4-0 стає рахунок на користь Барселони, і на цьому якраз то даний матч завершується. Барселона Динамо перемагає. Якщо подивимося статистику, 7-16 по ударах перевага Барселони, за ударами в площину 3-7, володіння 30 на 70. Ну, в принципі, знов таки, я би не сказав би, щоб Динамо якось безнадійно виглядало. Взагалі би не сказав. Дуже хороший перший тайм, і, в принципі, моменти у Динамо були 343 передачі в цілому у киян, 76% точність передач, ну, у Барселони 782 передачі, 89 якраз то відсоток точність передач, 11-6 порушення правил, 1-1 за жовтими картками, 3-1 по офсайдах, 6-2 за кутовими. Ну, якщо таки підсумок того матча, да, підбивати, ну, напевно, в цілому все-таки по ділу, що Барселона перемагає, але, на мою думку, що кияни, в принципі, на таку розгромну поразку не награли. Свої моменти у динамівці, в принципі, також були. Думаю, що на гол кияни точно награли.
Ось, в будь-якому випадку, в принципі, непогана буде компанія Єврокубкова для Динамо Київ сезону 2020-2021 років. В групі команда посяде третю позицію. Барселона другу посяде, Ювентус першу позицію посяде, Ференцварош четверту позицію посяде, Динамівці посяде третю позицію, вийдуть в 1/16 фіналу Ліги Європи, де пройдуть по сумі 1-2 Брюгге, і дійдуть до 1/8 фіналу Ліги Європи, де програють Вільяреалу, майбутньому переможцю якраз цієї Ліги Європи. Але в цілому, я вважаю, що кияни дуже здорово себе показали справді у Єврокубковій кампанії 2021. Переглядали ми, друзі, матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2020-2021 років. 21, перепрошую, 24 листопада 2020 рік. Груповий етап, група G, четвертий тур. Київське «Динамо» в Києві на НСК Олімпійському приймала команда Барселону. 4-0 Барселона перемогла. Побажаємо Динамо Києву, Барселоні всього найкращого. Я вам, друзі, від щирого серця, знаєте, би також би хотів би побажати всього самого найкращого. Бережіть себе, найголовне, будьте щасливі. Усім до побачення. Друзі, бережіть себе. Усім до нових зустрічей. Ну і будьте, друзі, найголовне і справді завжди щасливі.